Йолки-палки. Я, звісно, знав, що тут кабани живуть. Але ж не свині. Вітаю, шановні. Сьогодні дуже гарна погода. Вирішив пройтись трошечки в лісок. Подивитися, як він взагалі стоїть ще на місці, чи вирубали. Е, приготувати щось смачненьке, взяв таку штучку і яблуневу гілку. Щось цікаве придумаємо. Ну і подивитись, мало ли, якісь весняні грибочки вже прорізались. В общем, зараз щось глянемо, щось придумаємо. Все. Дай Боже, приємного перегляду. Гарний ліс. Погода просто чудова. Все гарно, але таке відчуття, ніби за мною хтось ходить. Але, скоріш за все, це просто відчуття. І дивіться, моя вам маленька порада е, стосовно грибочків в лісі. Якщо ви не знаєте, що це за грибочок, краще не беріть, тому що в кращому випадку ви полежите мультики подивитесь, а в гіршому туди, здавати екзамен по гріхам. Так що обережно. Пробираємося потихеньку до мальовничої місцини. Йолки-палки. Я, звісно, знав, що тут кабани живуть. Але ж не свині. Я зараз вам покажу. От просто одне питання. Хіба важко за собою прибрати? Саме смішне не в, не в тому, що ну, там багато людей е, просто викидають сміття прямо на вулиці. Саме смішне о, одна штука, дуже весела. І я вам зараз її покажу.
Саме смішне не, не то, що, ну, типа, ну, по- повикидували сміття і так далі, ну, типа, ну, бидла хватає, ну, реально, свиней хватає. Саме смішне, що ось я взяв оцей мішочок з сміттям, ось просто в руки. Дивіться, ну, просто слідкуйте за таймінгом. Тут пройти три метри просто. Ну, бляха-муха. І тут просто повторюється історія. О, яка краса. Приємно, да? В таку е, мальовничу місцевість приїхав і трошечки піднасрав. Саме смішне не це. Ось, я вам показую. Бачите, смітник. Скільки я пройшов? п'ять метрів і смітник. Та чи хіба важко просто пройти оці п'ять метрів? Ні, ну понятно, він трохи дав шелухи якоїсь та трошечки розвезло дурня. Але ось п'ять метрів. І викидуєш все своє сміття. Ну, чувак, слухай, ну це ж не твоя квартира. Це ж ти не додому в себе прийшов і розкидав. Може, ти теж по е, мусорки дома ходиш. Ну, я все можу розуміти. Але банально в ліс приїхав, да, ти трошки там мекнув, там туди-сюди. Але ж прибери за собою. І дивіться, е, в лісі нема спеціальних людей, які просто будуть приїжджати і раз поприбирали, все, давайте, слідуючий приїжджайте, насирайте. Ні, такого, ну, тут не существує. Есть е, у вас в квартирі, да, не прибрано. Так є клінінгові компанії. І, до речі, за ссылкою в описі ви можете подивитись е, компанію, яка займається клінінгом в Черкасах. Вона за доступними цінами та дуже швидким роботою своєю, вона зробить вам порядок в квартирі. Ти що, пісня, сказка, люкс, шик, блеск просто. Вам вона зробить все, а по промокоду «Поїмо» і ще й буде скидка десять відсотків. Але в лісі, ну, нема таких клінінгових компаній, ніхто їх не визиває просто сюди, щоб приїхати убирати. Так що, пожалуйста, якщо приїхали в ліс, не залишайте за собою всяку таку двіжуху. Я все розумію, але ж, ну, треба трошечки. А якщо побачили якусь бумажечку, краще підніміть. Вам от цього важко не стане, а людям іншим буде приємно. Може, навіть приклад візьмуть. Так, що я хочу приготувати? У мене є коптільня переносна. У мене є трохи курки, а саме головне яблунева гілка. Зараз щось придумаємо смачненьке.
З яблуневої гілки обов'язково кору знімайте, бо горчить буде, якщо ви щось коптите. І дуже сильно горчитиме.
Так ніколи не робіть, в мене просто ножик, е, який відкриває такі банки, уїхав в Чехію. Тому за мною краще не повторять.